Чи бачили ви колись техніки дихання? Багато психологів, лікарів розказують про ці техніки дихання, і вони дуже прості, і їх легко виконати. Але багато людей дивляться на ці техніки і думають, та ну дихання, та чим це мені може допомогти, як якісь там три хвилини дихання можуть змінити мою ситуацію, у мене ж нічого від цього не зміниться. Але насправді е, ситуація ваша може і не змінитися, але ваш стан може змінитися. І дихання насправді це дуже просто. І це настільки просто, що ми його просто не помічаємо. Нам здається, що це взагалі не може вплинути ніяк на саме, на наше самопочуття і на наше життя. Але якщо ми подивимося трошки уважніше, то ми побачимо, що дихання напряму пов'язане за те, що пов'язує наше тіло, наш мозок, і те, як ми дихаємо, дає нашому мозку сигнал або про те, що є якась небезпека, або про те, що все спокійно. Тому що якщо ви дихаєте часто, поверхнево, наш мозок отримує іншу кількість кисню і надходить сигнал, що є якась небезпека. Тобто, якщо я дихаю отак швидко-швидко, намагаюся ніби тікати від когось або там намагаюся десь врятуватися, то мозок переходить ще в більший режим небезпеки, що щось відбувається. Якщо ж ми дихаємо спокійно, так робимо глибокий вдих, глибокий видих, це означає, що ми розслаблені, що ніякої небезпеки немає, наше тіло заспокоїться, наш мозок заспокоїться. І ось таким чином, нібито просте, звичайне дихання, повільне, глибоке дихання може давати нашому мозку спосіб заспокоїтися. І знаєте, коли я працювала, в мене був кабінет, і я працювала з дітками, то дихання – це одне з перших, що я навчала дітей, в яких була тривога і страхи. Ми вчилися дихати, тому що це дихання абсолютно просте, абсолютно з мінімальними зусиллями допомагає нам впоратися з тривогою. І хоч як банально це не звучить, змінюючи дихання, ми змінюємо своє самопочуття, і свій фізичний стан, і свій психологічний стан. Спробуйте, можливо, і у вас вийде. В описі до цього відео я залишу вам прості практики, які допоможуть вам навчитися змінювати ваше дихання і таким чином підтримувати себе.